Увечері в суботу, <clears throat> 17 серпня, у телеграм-каналі народного депутата Артема Дмитрука з'явився допис із критикою дій Збройних сил України в Курській області. Колишній представник партії «Слуга народу» поширив проросійські наративи про буцімто знущання українськими воїнами із цивільних та мародерство. Чи є в цьому щось героїчне чи патріотичне? Ні, звісно, чи чиста робота проти нас, і справа не лише в моральному аспекті. Кожен такий інцидент працює проти нас, заявив нардеп Дмитрук. Звичайно, що це все розбіглося російськими каналами і, звичайно, що це перепостив у себе Шарій. Ну, а сьогодні Дмитрук блокував, точніше, стояв біля трибуни Верховної Ради і голосував, виступав проти разом з Євгеном Шевченком прийняття закону про заборону церкви Московського патріархату. Що робити з такими Дмитруками і взагалі про суть законопроекту ми говоримо із народним депутатом, так, Олексієм Гончаренком. Так, він до нас приєднується. Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Так, і ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо, тому що для нас, для Святої Галичини, сьогодні насправді історичний день і велике свято нарешті побороли. Якась така у вас комедія вийшла, дивилася ваш ефір, там, де <laughs> ви говорили радісно про прийняття, але картка не спрацювала. Ну, як і кількох ваших колег.
Ну, бо, на жаль, бува таке, і да, дійсно пару колег, в тому числі з Львівщини, не спрацювали. Ну, але таке буває. Ну, але, слава Богу, голосів було більш ніж достатньо. Ну і тим більше це ж далеко не перше голосування. Це ж було голосування в першому читанні, це були зібрані підписи, за яке я, звичайно, голосував. І зібрані підписи на те, щоб це було розглянуто. Тільки коли ми зібрали 226, погодилось керівництво Верховної Ради виносити це питання в сесійну залу. А взагалі це все почалося, ну, почалося це 300 років тому, але якщо казати про цю конкретну історію, то почалося це питання з петиції на сайті президента, ініціатором якої був я восени 22-го року. Я її подав, тоді вона набрала про заборону РПЦ в Україні, тоді вона набрала 25 тисяч підписів протягом однієї доби, навіть менше. От, і потім з'явився законопроект Миколи Княжицького, в якому я був співавтором. Потім вже і нарешті, як реакція на цю петицію, з'явився урядовий законопроект. Ну і якось далі пішло, і от нарешті дійшло до результату.
Так, ви розписали в себе в телеграм-каналі про процедуру по закону щодо російської церкви. Ми перед вашим включенням показували <clears throat> представників адептів Московського патріархату в нас тут на Заході. Не знаю, буковинський священник РПЦ МП, який на синізаторі вчора скоїв ДТП і побив поліцейську, хода на Хмельниччині, хресна хода. Ну і почаївська монахиня, яка хамила перевізнику, що він должен її вести. Ну, от бачите, там ще не початий край роботи, але хотілося поговорити про вихідця з Одеси Артема Дмитрука, народного депутата, який разом з Євгеном Шевченком сьогодні стояли, виступали проти, ну, звичайно, що голосували проти, і активно розганяли різне ІПСО, ну, і про Курщину, і про голосування, що це все, світ завалиться, земля розійдеться, коли парламент заборонить церкву Московського патріархату. <clears throat> Так, такі два одинокі воїни, адепти московських попів та прихильники Гундяєва. Що з ними робити, пане Олексію?
Ну, по-перше, давайте назвемо і згадаємо, як вони потрапили в парламент. Обидва є слуги народу. Тому це, ну, питання і питання велике. Звичайно, тут є питання, як вони обралися. Ну, тут на захист виборців їхніх, давайте будемо відверті, тоді в Україні в 2019 році була така хвиля йшла, що хто тут від Зеленського, давайте за них голосувати. Так проголосували в більшості округів України. Ну, маємо тепер результати, маємо таких Дмитруків і інших в Верховній Раді, Тіщенка, ну і безкінечний перелік можна, це ж вони всі мажоритарники. Але очевидно, що Дмитрука на той момент ніякого політичного бекграунду, я сам з Одеси, я ніколи цього прізвища не чув. До того він був тренером, у нього був якийсь свій фітнес-центр невеличкий в Одесі. Ну, тобто ніякої політичної діяльності. Як «Слуга народу» обирала, звідки вони таких людей понабирали, ну, це вже питання точно не до мене. Ну, але тепер дійсно маємо такого адепта. З ним, як і завжди, з усіма цими адептами Московської церкви і всього цього, постійні ж якісь скандали. Тож він побився з якоюсь людиною, якою то там, ну, там постійно якесь щось колотиться, то він бився в Одеській міськраді, там розкидував якісь там меблі, бив когось і так далі. Ну, але теж дуже, як дуже часто буває, як зі слугами народу, той самий Тіщенко, скільки скандалів, от нарешті він тільки потрапив під домашній арешт, і те, домашній арешт всього. Але якось вони весь час виходять сухими з води. Ну, показово.
Ну, ви знаєте, що після цих заяв, ну, Дмитрук взагалі часто стає ногами в сметану, а оце, що він розказав про наших військових, про наступ на Курщину, що начебто військові Збройних сил України мародерять і знущаються над цивільними, це швидесенько розігнали всі російські пабліки, Шарій. Мені здається, що варто би було народним обранцям ну, звернутися до генпрокурора і викликати його, і з цією ситуацією розібратися. Ну, як мінімум, така людина має бути.
Дивіться, ну, по-перше, ну, я погоджуюсь з вами, що це неприйнятно, але давайте по пунктах. Перше, Взагалі, ну, все-таки народні депутати не можуть, і це взагалі не наша робота, слідкувати за виконанням Кримінального кодексу України, а пропаганда агресора чи робота на агресора – це прямий кримінальний кодекс, державна зрада чи інші статті. Для нас для цього є ціла Служба безпеки України, прокуратура, ДБР, ну там безкінечна кількість інстанцій і силових структур, які мають з цим розібратися. По-друге, на жаль, давайте теж будемо відверті з вами, що роль Верховної Ради впала в нас, ну, майже до нуля. Ми викликали генпрокурора по питанню, коли, пам'ятаєте, я був, до речі, ініціатором цього, по Вербіцькому його заступнику. Значить, коли були скандали, він казав, що він не може його ніяк відсторонити, щось йому там якось закон не дозволяє, а потім, як виявилося, це може. І отак за секунду, все-таки, коли тиск суспільний досяг якоїсь такої високої позначки, то все-таки він все зміг. А так ніяк не міг. І от ми викликали генпрокурора в Верховну Раду, і що? Він просто не прийшов. І до сих пір він не прийшов. Просто, ну, у нас такий же є досвід з очільником БЕБ, Бюро економічної безпеки, якого ми викликали, здається, двічі. І вони просто не приходять. І далі нічого не відбувається. Звичайно, що в нормальній державі мало б просто, от він не прийшов, генпрокурор, в Верховну Раду, яка його викликала, а ми, це не ми викликали його, це не купа якихось людей. Народ України в Україні представляє тільки дві інституції. Одна з них інституція, особа в одній особі, це президент і парламент України. Більш ніхто не представляє народ України. Ні генпрокурор, ні прем'єр-міністр, ніякий міністр, ніхто. Всі ці люди – це похідне, це вони, їх, але це просто менеджери. Народ України представляють тільки ці люди. І якщо вся Верховна Рада, не окремий народний депутат, а вся Верховна Рада викликала генпрокурора, і він не прийшов, ну він моментально має бути звільнений. Ну просто моментально, тому що не треба ні в чому розбиратися, нічого, тому що це неповага до людей. Тому що люди не можуть викликати генерального прокурора, ну не може зібратись там 40 мільйонів українців і викликати його кудись. А для цього є Верховна Рада. Значить, і якщо це ігнорується, він має бути просто звільнений. Ну, але, на жаль, наші слуги народу не відчувають собі ніякої суб'єктності, і вони все це толерують. І тому Верховна Рада, ну, перетворюється все більше і більше на, ну, таке, ну, на полупосміховисько, полуцей. Тому викликати когось генпрокурора по справі Дмитрука немає ніякого сенсу. А от те, чому наші органи, які отримують зарплату, чия це є пряма робота, це їхня робота, не рекетувати бізнес, не там чимось ще займатися, а займатися державною зрадою, і особливо на такому найвищому рівні. Ну так вони мають цю роботу зробити.
Так, дивіться, ще одне питання. Завтра ви викликаєте міністра енергетики Галущенка в Раду, 270 голосів за. А якщо він не прийде, якщо прийде, то які будуть питання і що в нього будуть вимагати парламентарі?
Ну, я думаю, що якщо він не прийде, ну я буду знову ставити питання, тоді його треба звільняти моментально, прямо завтра же. Тому що це знов-таки неповага буде не до нас. Щось мені підказує, що він прийде, конкретно в його випадку.
Угу.
Які, ну, мені так щось підказує. Які питання, ну, питань купа. Викликали його сьогодні з приводу того, що тільки за останні пару тижнів у нас декілька гучних корупційних кейсів і всі пов'язані з його підлеглими. Там один заступник НАБУ вручили підозру за корупцію, ще один, ще один. Ну, тобто там конкретні є питання. Ну, в мене є ще дуже багато питань з підготовкою України до зими і взагалі до чогось. У нас знову повернулися вже відключення. Вже от мені там телефонує дружина з Одеси, в неї вже знову нема світла. І я так розумію, не тільки в Одесі ці відключення відбуваються знову. Ну, то це питання, а як готується? Тому що коли ми засідали останні рази 4 тижні тому або в кінці червня, на питання, як ви готуєте державу до зими, що жодних конкретних відповідей не звучало. Жодних. Тому думаю, що завтра і це питання буде поставлено. Однак, на жаль, очікувати, ну, може, щось хоч по корупційних кейсах почуємо. От так вони просто говорять, ми працюємо, як працюємо, що працюємо, далі в них ніяких відповідей немає.
Угу. Ну і ще одне. Ви написали, що Верховна Рада розглядає питання ТСК щодо корупції на фортифікаціях. Можете поділитися, що там звучало, що можете озвучити і хто наживався персонально, посади, які хто наживався на фортифікаційних спорудах?
Ні, так ми відповіді на це питання поки не маємо. Дійсно, Верховна Рада створила таку комісію, тимчасову спеціальну комісію, але там же що вийшло? Очільником цієї комісії був обраний «Слуга народу», знов-таки, вибачте, ну, але з пісні не викинеш слів, Микола Задорожний, якому знов-таки, коли це було, на початку липня, здається, НАБУ вручили підозру за корупцію. Як цей, да, це відома історія, що в будь-якому розслідуванні головне не вийти на самого себе.
Не вийти на себе, так.
Да, ну от, на жаль, зі «Слугами народу» вони постійно виходять на самі себе. Ну, от після цього комісія ця захлинулася, ну, тому що збиратися з очільником, який сам підозрюється в корупції, і розслідувати корупцію, ну, це якесь божевілля. А поміняти його, що «Слуга народу» не поспішала. Тому 1,5 місяці ця тимчасова спеціальна комісія взагалі не працювала. Сьогодні, значить, був обраний «Слуга народу», нарешті народила нового кандидата, інший «Слуга народу» Бакумов, значить, і пана Задорожнього поміняли на пана Бакумова.
А ну тепер я сподіваюся, що ця комісія розпочне все-таки працювати, і ми все-таки почуємо дійсно, що ж там відбувалося, чи були проблеми з фортифікаціями, хто в них винний, якщо були крадіжки. Ну, знов-таки, треба розуміти, що всі ці комісії, ну, комісія Верховної Ради не може ані пред'явити нікому підозру офіційно, ані відправити справу в суд, ані судити когось. Тобто механізм тимчасової спеціальної комісії – це більше, ну, не дати, знаєте, забовтати справу або не дати її там десь заховати чи щось таке з нею зробити. Не більше того.
Угу. Ну, дивіться, будемо стежити. Шкода, звичайно, що немає прямої трансляції. Це знову кажу, як журналіст і як громадянин.
Я проводжу пряму трансляцію.
<laughs> Ми бачили, так.
Дивіться мою трансляцію. То, будь ласка, запрошую, долучайтесь, дивіться.
<laughs> Так.
Шкода, що нема нормальної, я погоджуюсь з вами, бо моя аматорська абсолютно це недостатньо. Ну, але, вибачте, коли нема нічого іншого, то вже аматорська все одно дає уявлення про те, що хоч ви люди можуть побачити в прямому етері, що там відбувається.
Ми про це поговоримо обов'язково із Ярославом Юрчишиним, тому що неодноразово піднімали це питання, але нам важливо, хто як працює, хто як голосує і хто є зрадник України в стінах парламенту в той час, коли наші бійці на передовій потребують нашої спільної допомоги і такої рутинної, щоденної, кропіткої роботи. Пане Олексію, дякую і від нас, і від наших глядачів вітаємо вас і вітаємо всіх нас із...
Дякую дуже вам. А я вітаю всіх глядачів сьогодні дійсно, і це дуже важливо, і ну, насправді це історична річ, але це дуже важливо і прямо зараз для нашої національної безпеки. Бо оця церква, яка не церква, а просто була ячейка, ну і, на жаль, є сьогодні, ячейка ФСБ в Україні, при цьому прикриваючись, там є різні, абсолютно віруючі, абсолютно я не кажу про них про всіх, але керівництво цієї церкви, очевидно, працює не на Україну. І чим скоріше ми поставимо з цим крапку, тим краще для абсолютно всіх.
Так, ну і ще одне доленосне рішення, це я просто нашим глядачам озвучу, це теж довгоочікуване, це позбавлення державних нагород зрадників України. Хочемо, щоб Бойко став антигероєм.
Ще воно не остаточно, це перше читання було, за основу прийнято, ще буде доопрацьовано, але перший крок, да, перший крок зроблено.
Ну, але 341 голос – це... Ми хочемо, пане Олексію, таких кроків і таких рішень, і таких голосувань бачити по кілька разів на день, бо нема куди зволікати, ви знаєте, <laughs> нам ще на Курщині встановлювати українську владу.
Я згоден.
<laughs> Так що дякую вам, тихого, спокійного вечора, ну а завтра і цей тиждень плідної роботи.
Дай Боже. І вам теж. Навзаєм.
Дякую.
До побачення.